Привіт! Я вас вітаю! Ви отримали від мене безкоштовний урок про складові успішного знімку, гарного знімку. Я дуже рідко даю безкоштовні уроки такої цінності, тому я сподіваюся, що ви прослухаєте уважно. Слухай, можна на ти? Я думаю, що можна. Я знаю, що тебе цікавить одне питання. Як зробити свої фотографії гарними, більш професійнішими, дорожчими? У кожного своя мета, хтось просто сам до себе занадто вимогливий і бажає бути просто краще, гарніше знімати і так далі. Хтось хоче показати свій професіоналізм іншим або потенційним клієнтам заради того, щоб в подальшому підняти чек, прайс на свої зйомки, хтось і те, і інше. Головна мета – зробити свої кадри гарнішими. І проблема в тому, що коли ти починаєш шукати причину, що не так з твоїми фотками, що не так я роблю, чому мої фотки не такі гарні, не такі професійні, не такі вау. Починаєш копатись абсолютно або не в тих місцях, або ти занурюєшся в одну якусь проблему, а рішення абсолютно в іншому. Це було таке вступлення. Я розумію, що ти хочеш швидше отримати відповідь, і я ціную твій час, свій час, тому давай до конкретики. І так, найперше, що я хочу сказати, помилково шукати одну проблему. Відповідь, чому у тебе не виходить зробити класний знімок, це тому, що у тебе є недоработка в одному або в декількох із цих пунктів. Композиція, світло, локація, ідея, образ, техніка. Це 6 пунктів, тих самих 6 пунктів, від яких залежить якість знімка, результат і оце вау, ефект вау. Тобто немає якоїсь одної причини, немає причини в тому, що в тебе стара техніка, наприклад, як багато хто думає, або ти не розумієшся в світлі, або ще щось, ще щось. Дуже багато компонентів впливають на результат, але найголовніші оці 6. Я тобі зараз наведу трохи прикладів. По-перше, підготовка. В підготовку входить ідея, продумування ідеї. Сюди ж входить образ. Ви, наприклад, це зйомка індивідуальна. Давайте кожний пункт поокремо. Композиція. Композиція – це складова, це фундамент того, який вийде знімок. Я вам кажу декілька прикладів композиційних прийомів. Є найпростіші композиційні прийоми, які зрозуміє навіть першокласник. Правило третин – це одне із най-найпростіших правил, які дуже легко запам'ятати. Дивіться, правило третин – це коли ми уявно розділяємо наш екран на фотоапараті на частини. Лінії по вертикалі дві і лінії по горизонталі. Коли у нас об'єкт, головний об'єкт зйомки, який ми знімаємо, знаходиться на перетині цих ліній, Вже автоматично наша фотографія буде сприйматись приємно, гармонічно. Ось подивіться декілька прикладів фотографій, які створені по композиційному прийому правила третин. Подивіться, як вони виглядають. Фотографія виглядає гармонічно, доповнено, головне доповнено. Науково доведено, що людині легко сприймати ось цей композиційний прийом. Просто візуально, коли ти дивишся на фотографію і вона створена по цьому прийому, тобі апріорі легко її сприймати. Тому цей прийом можете запам'ятати, якщо ви його не знали, він найпростіший, вивчається одним із найперших. Також є такі композиційні прийоми, як симетрія, як ритм. Я не хочу зараз вас цим навантажувати, тому що це все, це великий об'єм інформації. Світло. Наступне, що треба враховувати, якщо ви хочете вміти робити круті зйомки. Якщо ви не вмієте користуватись світлом, виставляти правильно світло, підсвічувати правильно об'єкт зйомки, головний об'єкт зйомки, за рахунок світла можна створити неймовірно сильну композиційну картину, підкреслити якісь важливі деталі і так далі. Світло – це чуть ли не основа композиція, світло – це дуже важливо. Тому світлом треба вміти володіти. Є світло природнє. Природнє світло – це сонце, це небо, це те, що у нас без електрики працює, без акумуляторів і так далі. Світло студійне – це якраз таки постійне світло, те, що постійно горить, коли ти його вмикаєш в розетку. Світло імпульсне. Імпульсне світло – це те, що спалахує тільки тоді, коли ти натискаєш на камеру. Є декілька видів світла, і треба їх всі опанувати потрохи для того, щоб мати гарний результат, для того, щоб розуміти, в яку годину дня треба знімати, якщо це на вулиці, бо ви маєте розуміти, яке буде сонце, наприклад. Не треба пугатись і думати, що вам для того, щоб класно фоткати, треба відразу все знати, відразу все вміти. Ні, не обов'язково. На своєму власному досвіді, на досвіді своїх учнів я можу сказати, що головне навчатись поступово. От є природнє світло, є постійне світло. Поступово, потихеньку починайте навчатись з нього. Постійним світлом я до сих пір працюю. Імпульсне я використовувала всього пару разів за свою кар'єру, тому що кожен фотограф обирає свій найзручніший варіант зйомки. Коли ви вмієте і знаєте, як правильно виставляти світло, то ви можете ним зробити офігеть яку картинку. Те ж саме стосується ідеї, образу, локації. Це все важливі компоненти складові того успішного знімку. І знаєте, що я вам хочу ще сказати? Техніка. Техніка – це одне із найбільших заблуждень фотографів, які тільки починають свою кар'єру. Тому що У мене така ж така фігня була. Коли ти починаєш, ти думаєш, що якщо в тебе є бюджет тільки на допотопний фотик, або в тебе є просто старий фотик, якийсь там від тьоті твоєї остався, то ти думаєш, що все, успіха не буде. А буде. Просто вам треба вміти викручуватись, <laughs> бо це реалії. Якщо ви вмієте працювати зі світлом, ви зможете працювати і на старому фотику. Налаштування вмієте на фотику виставляти, зможете фоткати на старий фотик. Новий фотик, він додасть вам трохи легкості. Тобто техніка – це всього лиш реквізит для фотографа. Також, до речі, в захист старої техніки хочу сказати, що фотографи 20-го сторіччя, вони знімали не на нову Sony A7 IV або Canon Mark II. І щодо обробки, що хочу сказати, у мене в цьому списку навіть не було обробки, тому що обробка – це як додаткова послуга, можна так сказати. Фотограф, він створює фотографію, ретушер ретушує. Так, ми зараз в 21 сторіччі, всі люблять на все готовеньке приходити, тому фотографи вміють зараз обробляти фотографію. Але для того, щоб зробити класний знімок, зробити класний результат і фотографію, на яку буде дивитися людина і буде говорити «Вау!», не обов'язково вміти обробляти так, як це вміють робити якісь професійні ретушери. Дивись, якщо ти відчуваєш, що тобі треба допрацювати, що ти чогось не вмієш із цього, що я сьогодні розказувала, із цих пунктів. Якщо ти не вмієш користуватись світлом, боїшся його, приходиш в студію, боїшся, знімаєш на сонці, потім переживаєш, не знаєш, що з цим робити, тому що результат там пересвіти і так далі. Композиція, якщо ти не бачиш композиційні прийоми, не використовуєш їх, треба навчитись. Якщо ти хочеш навчитись правильно комунікувати з клієнтами на зйомці і так далі, налаштування фотика, оце все це важливе, що має вміти фотограф, особливо на початку кар'єри. Я тебе запрошую на свій курс. Все дуже просто, якщо ти захочеш, ти можеш отримати відразу доступ до всіх уроків, проходити ті уроки ти можеш тоді, коли тобі зручно. Напиши мені в Директ слово «курс», і я буду знати, що ти чекаєш від мене деталей. Сподіваюсь, цей відеоурок був корисний для тебе. Ти щось для себе нове дізналась, дізнався, почула і запам'ятала. Найважливіша моя порада – це не докапуйся до себе. У тебе все вийде. Єдине, що стоїть у тебе на шляху до твого особистого успіху, який ти хочеш, прагнеш, там, в фотографії, в кар'єрі і ще десь, це тільки ти. Тому вір в себе, в тебе обов'язково все вийде. Як би там не було. Пока.